Дочекалися ми нашу легендарну українську співачку Марію Бурмаку, голос якої є просто, не знаю, як саундтрек усього покоління величезного української музики, такої справжньої, щирої. Марічко, ми раді вас вітати на УХ Радіо у Тернополі, і я рада з вами мати розмову знову.
Я надзвичайно рада бути тут, рада бути на радіо, на УХ Радіо, з якими я не раз спілкувалася в прямому ефірі скрізь, і приємно знову побачитись.
Марічко, я знаю, що у вас надзвичайно довгий творчий шлях, більше 30 років, як то так, вам 30 і творчий шлях 30 років, я знаю, що він дуже рано почався. Скажіть, будь ласка, перш за все, як вам Тернопіль?
Я дуже люблю це місто. Я ще коли пам'ятаю, приїхала в перший раз, мене абсолютно вразило те, що озеро в центрі міста. Я в жодному місті такого не бачила. Я пам'ятаю, я приїхала в Харків додому і своєму молодшому братові розповідала про це. І він теж казав, як може бути озеро в центрі міста? Я казала, так, озеро в центрі міста. Дуже красиве місто, і його щоразу відкриваю по-своєму, по-новому. Так сталося, випало, як не часто буває, я приїхала вчора ввечері. Бо переважно на такі концерти ми приїжджаємо вранці і ввечері їдемо, тому що немає часу, а тут просто дозволили собі таку розкіш приїхати вчора ввечері, трошки прогулялися, пройшлися. Яке красиве місто. Я б в захваті.
Надзвичайно приємно чути. Марічко, скажіть, будь ласка, от є такі якісь композиції, які ви обов'язково сьогодні заспіваєте для тернопільської публіки? До речі, концерт о 19-й годині на пошті, нагадую одразу.
Цей концерт, я дуже рада приїхати. Це концерт, який ніяк не називається, але я би його назвала «Пісні та історії». Тому що я одна буду на сцені. Це не просто приїхати одному артисту без групи, тому що зараз група – це хлопці, хтось служить, хтось не може їхати. Деколи немає таких можливостей, і дуже часто зараз, особливо останні 2 роки, я концертую сама. Сама людина на сцені – це непросто. Але це буде дуже цікаво.
Це так відповідально дуже.
Це дуже відповідально, всі очі на тебе. Але це насправді виглядає як моновистава. Тому що будуть пісні з гітарою, будуть пісні написані в різні роки. Кожна з пісень – це якась історія мого життя. От недавно Суспільна медіатека виклала відеозапис, де я на «Червоній руті» в 89-му році, там якась шалена кількість переглядів, але «Червона рута» в 89-му році я виступаю, і про кожну пісню можна щось розповісти.
Угу.
Обов'язково будуть дитячі пісні, тому що практика показала, що дорослі і особливо військові <laughs> дуже люблять дитячі пісні. Будуть пісні так само з інструментальним плейбеком, тому що нема можливості привозити групу, забезпечувати технічний райдер, але можна просто взяти плейбек і таким чином показати ці пісні. Звичайно, я співаю завжди наживо, це зрозуміло, але пісні так, як їх звикли чути. Тому я дуже всіх запрошую. Це буде такі, 1,5-2 години вашого життя, які ви запам'ятаєте.
Дякую, Марічко. Ми насправді з нетерпінням чекаємо вашого виступу. І я знаю, що у всіх артистів репертуар змінився із війною. Я знаю, що ми всі проживаємо різні етапи. Я знаю, що у жінки різні етапи, і вона змінюється, змінюється її творчість, змінюється її настрій. Яким чином змінився ваш репертуар за останні роки?
Ви знаєте, ну, по-перше, насамперед, те, що можу сказати про себе, на відміну від дуже багатьох інших артистів, мені ні за що вибачатися, і мені не треба було перекладати пісні українською мовою, не треба було пісні з репертуару викреслювати або казати, що я співала щось не те, тому що будь-яку пісню, яку я зараз заспіваю, вона буде вчасною, вона буде сучасною, вона буде до речі, навіть ті пісні, які я співала в 89-му.
Так, ви співали українською. Так.
Окрім того, пісні, які я писала з 2011-го, це дитячі пісні. Я продовжую їх писати. У мене є два дитячих альбоми і продовжую писати далі.
Як дітки реагують на концертах? Я знаю, що вони такі щирі, безпосередні.
Це фантастично. Тобто ви можете десь знайти, написати «Руханка Бурмака», просто ці два слова, або можна бути песиком і Бурмака, ну, щоб зрозуміло, що це моя пісня. І ви натрапите на десятки відео з дитячих садочків, з різних там діти співають, і це люблять, і це теж фантастично. Нас ще скажу цікавий момент. Ці всі пісні дуже люблять слухати солдати, бійці.
Угу.
Саме дитячі, не пісні, від яких хочеться плакати, не пісні про війну, а от можна бути песиком, можна бути котиком.
Які надихають, навпаки, вселяють віру. <laughs>
Ну і під час війни я, звичайно, вже написала пісні і «Повернись живим» на початку 22-го, і багато різних пісень і про війну. Деякі з них, от я не так давно видала пісню, називається «Братику», присвячена моєму брату Святославу Бурмаці.
Ми обов'язково її послухаємо сьогодні у ефірі.
І я співати не можу ще поки що, тому що в мене клубок в горлі стоїть, і я просто не можу, це просто дуже-дуже боляче мені. Але, знаєте, такі концерти, де ти сама з гітарою, то ти можеш прямо під час концерту міняти програму. Бо раптом, коли був мій ще живий тато, з яким ми писали дитячий альбом, другий, він мені казав, я написав стільки статей, я викладав студентам, а мене можуть запам'ятати як людину, яка придумала пісню «Волохатий павучок». Така дитяча пісня в мене є.
Супер!
І я от тата нема з 2016 року, і ну, на всіх дитячих концертах обов'язково хтось скаже: заспівай «Волохатий павучок».
Так.
І я тоді співаю «Волохатий павучок», бо це пам'ять про мого батька.
Це така щира і світла пам'ять, насправді, Марічко.
Так, тому от такі моменти, вони бувають, і міняються пісні, і творчість моя, ну як змінилася? Я завжди писала сама, і що відбувається навколо мене, я про це і пишу.
Угу.
Змінило життя, відповідно, я пишу про те, що навколо мене, і про те, що в мені.
Марічко, ви, приклад такої жінки сильної, української, патріотичної, яка вселяє, насправді, віру і надію через пісні, через те, яка ви є. Але я знаю, що кожній жінці потрібна внутрішня підтримка також. Що для вас є цією підтримкою? От щоб бути такою, якою ви є зараз, якою ви є для вашого слухача, для вашого глядача, тієї людини, яка бере вашу енергетику. Що вам допомагає у ці складні дні для України і для артиста?
Ви знаєте, насамперед скажу таку річ. Я відчуваю впевненість і оцю внутрішню силу тільки вдома в Україні. Я не кажу там тільки Київ, будь-яке місто в Україні, я відчуваю, що я тут своя, це моє, і я звідси нікуди не поїду. В жодній країні світу в мене цього внутрішнього відчуття, яким я можу ділитись, немає. Хоча жити страшно нам всім. Кудись частіше прилітає, кудись менше прилітає. Здебільшого я в Києві, знаєте, я колись написала.
Як ви себе збираєте? От після обстрілів, наприклад, у Києві прокидаєтесь і...
Ну, знаєте, <laughs> ніяк. Тому що ти деколи ти вже не можеш, немає сили, ти в укриття, а потім десь прилітає зовсім близько, і ти біжиш в це укриття, обдзвонюєш відразу всіх, дочці телефонуєш, кажеш, доця, біжи в укриття. І це просто тут, я не знаю, де я взагалі, чесно кажучи, не знаю, тому що сил не вистачає, і потім ще від себе щось вимагати, якоїсь там публічної діяльності, роботи на радіо, виступів на концертах, і оцієї енергії, якою ділитися з людьми. Але насамперед скажу таке, що я, напевно, не відчувала би такої потреби і сили, якби я жила не вдома. Я живу вдома. Тобто ми всі в одному човні, ми всі приблизно розуміємо, як проходять наші ночі, як проходять наші ранки. І той момент, коли я ще приходжу на концерт і намагаюсь людям дати якусь підтримку, насправді розказати і пожартувати на тему, як ми всі зараз тут живемо, що з нами було і що з нами врешті буде. Мені здається, за цим люди приходять на концерт.
Це так воно і є. До речі, сьогодні усіх тернополян ми запрошуємо о 19-й годині до нас на пошті послухати Марічку Бурмаку на таку, ну, насправді дуже інтимну розмову один на один із вашим глядачем. Я б дуже хотіла так, давайте послухаємо нову композицію. У нас є з днем народження Марічка Бурмака і Kolaba. Розкажіть, будь ласка, це якесь нове звучання, щось сучасне.
Це нове звучання, пісня «З днем народження сонця», і я впевнена, що на Ух радіо вона теж звучала свого часу.
Звичайно, вона і звучить далі, насправді. І багато хто замовляє на вітання завжди, ну, типу, така світла і позитивна для того, аби привітати своїх рідних та близьких.
І вона дуже класна. Знаєте, коли я її писала 20 років тому, я спеціально так придумала «З днем народження сонце», щоб було незрозуміло кому.
Часто.
Бо це і можна і бабусі, дідусю, онуку, хлопцю, дівчині, будь-кому.
Так.
Але вона звучить, звучить і звучить. На той момент, коли вона вийшла, не було тіктоків, не було так і ютубу. Мало того, в мене було відео на цю пісню, а я навіть його не викладала тоді, і потім не виклала, бо це відео з мого дня народження, таке дуже веселе. І от Kolaba звернулася до мене і кажуть, вони хотіли зробити мені подарунок на день народження, який був от 16 червня. І зробили. І це насправді дуже круто, тому що я дуже радо завжди ставлюся до різних ремейків, колаборацій, бо час іде вперед, звуки міняються, є класика, є те, що класно записано, і воно класно звучить. Але є щось таке, що зараз починають слухати. Ну, слухайте, 20 років тому, по-моєму, ще не було мобільних телефонів.
А зараз світ міняється шалено, музика міняється, люди міняються. Чому б не дати цій пісні якесь інше нове дихання і на радіо, які міняють свої формати, чому б не звучала би ще і ця версія? Тому я дякую Kolaba, мені здається, вийшло класно.
Як було написати першу пісню, як знайти в собі сили і енергію, щоб почати співати знову після повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, ну, перші дні приблизно всі почувалися десь однаково. Це шок, це якийсь страх, це нерозуміння взагалі, що робити. Я була в Києві, я пам'ятаю ці дні, коли були довгі комендантські години, коли я придумала, що я виставлю колонку з вікна і буду співати гімн України, і мені підспівували. Це теж така дуже, дуже такий яскравий був момент початку війни.
Так.
І перш ніж я писала пісні, мені хотілося... Ви знаєте, я той час виходила онлайн для дітей. І робила онлайни, як і під час ковіду. Я робила такі онлайни і писала, співала для дітей, діти слухали, і це я почала робити через декілька днів після початку війни. Потім я пам'ятаю, що я переспівала, придумала український текст на улюблену мною пісню Стінга. Там такі слова. Я кожну ніч ночую в укритті, і каву чай я там не п'ю.
Ага.
Виходжу я в ефір, коли BBC дзвонить для інтерв'ю. І вже потім я змогла писати щось, і написала пісню «Повернись живим». Це коли вже мобілізували мого брата і коли вже багатьох мої друзі пішли на фронт.
Марічко, я б хотіла також, щоб ви послухали композицію, яка присвячена вашому братові. Я знаю, що вам складно її співати, але насправді дякую вам за те, що ви її написали, бо в нас дуже багато людей, які втратили своїх найближчих на цій жахливій війні. І їм потрібно також за щось триматися, опиратися. Розкажіть про історію цієї пісні і розкажіть, згадаємо вашого брата.
Мого брата звали Святослав Бурмака. Він пішов добровольцем відразу ж. Він пішов в тероборону, в військкомат, його мобілізували. І тільки влітку 22-го він сказав, де він служить, 43-я бригада артилерійська імені гетьмана Тараса Трясила. Знаєте, багато людей казали, що от ми не створені для війни. Ну, уявити людину, яка більш не створена для війни, ніж мій брат, було дуже-дуже складно. І він, насправді, він служив, потім він потрапив в госпіталь, потім він знов пішов, потім в нього був, власне, те, що називають ПТСР, потім він знов потрапив в госпіталь, і його не стало уже фактично на гражданці, тобто він був комісований, і через недовгий час в нього був інфаркт, в нього відмовило серце. Він хотів спілкуватися тільки з побратимами, І от його не стало 4 січня 24-го року. Для мене це страшна втрата, тому що це мій молодший брат і один, ну, це мій друг був. Тобто це от зараз навіть мені не вистачає, я зараз згадую, я би кудись йшла, він би мені допоміг. Я би була десь в ефірі, він би слухав. Я би з ним ділилася якимись моментами і спостереженнями, ми би разом жартували би.
Така важлива, близька людина вашого життя.
Так. І я практично зразу зрозуміла, що я не можу писати ні про що. І минулої весни я практично написала цю пісню, мені треба було висказати. Ми потім довго її робили разом з саунд-продюсером Вадимом Лисицею, такий Дмитро Сарацький написав оркестрування і там струнний квартет грає. І цю пісню довго записували, зводили, а потім почали думати над музичним рішенням, над відеорішенням. І, знаєте, бо то в мене були поїздки, потім Новий рік. І пісня дуже глибока, дуже важлива для мене. Знаєте, і цю пісню випускати, наприклад, навіть на Великдень, хотілося, щоб вона не пройшла повз них. І зняли відео, де зі мною разом в кадрі Богдан Бенюк. Богдан Бенюк геніальний абсолютно український актор, трагікомічний, і близька мені людина, бо він хрещений батько моєї дочки. І людина, мій друг, старша людина, старша за мене. Знаєте, я жартую, що зараз не так просто знайти людину старшу за мене, але він така людина є, кому я можу і пожалітися, і схилити голову на плече, і щоб мене пожаліли, і мене зрозуміли.
Це дуже цінно.
І Богдан в кадрі, він мене просто слухав, він нічого не говорив. І це ідея виявилася геніальною.
Він нещодавно був також у нас на Ух радіо.
І ви знаєте, і це просто мені дуже щемко, що такий відгук від цієї пісні. Дуже багато людей знімає своє відео на цю пісню.
Я хотіла запитати, яка реакція? Вона відгукнулась, правда ж, в серцях українців. Дуже.
Знаєте, навіть в такій життєрадісній мережі, як TikTok, є дуже багато людей, які знімають на цю пісню відео.
Угу.
І це неймовірно усвідомлювати. І це, звичайно, відео їх рідних, це відео могил, відео поховань, відео спогадів. Але я не знаю, наскільки можна бути щасливі в цій ситуації, але насправді я вважаю, що зробила щось дуже-дуже важливе. Я написала саундтрек до того, що кожна людина може залишити пам'ять про свою близьку людину. Бо пам'ять – це тільки те, що в нас залишається.
Це так воно і є, і з вашого дозволу ми послухаємо композицію «Братику» у прямому ефірі Ух радіо. І, звичайно ж, задля всіх тих, чия жертва найвища, і ми будемо сподіватися, що нашим життям ми будемо доводити, що вона у жодному разі не була марною. І вам дякую за цю композицію. Ми слухаємо і повертаємося до нашої розмови із Марією Бурмакою. Продовжуємо розмову із Марією, із цією чарівною жінкою. Я так собі пам'ятаю з нашого попереднього інтерв'ю, ви щойно нагадали, що ви близнюки за знаком зодіака. Я це запам'ятала ще тоді. Пам'ятаю, ми так багато з вами розмовляли. І я знаю, що ви людина дуже товариська. Навіть от поза ефіром Марічка розповідає про своїх друзів. Звідки, Марічко, ви берете оце натхнення до позитивного сьогоднішнього життя?
Що вам приносить? Ви читаєте книги, ви слухаєте музику, якщо слухаєте, то яку? Чому віддаєте перевагу? Ви спілкуєтеся з друзями, як ви розслабляєтесь? Подорожуєте, ви гуляєте, ви відпочиваєте наодинці з собою. От цікавий ваш такий рецепт.
Це важливе дуже запитання, і скажу про себе, що для мене, от після тривог, після всього, так як ми живемо.
Так.
Я в деяких ситуаціях намагаюся не вдумуватися глобально, хоча якраз я та людина, яка вміє аналізувати процеси і все, що відбувається.
Угу.
І коли я розумію, що нічого оптимістичного в цих моїх думках немає, тоді я намагаюся зосереджуватися на цьому тут і тепер.
Так.
Тобто от я приїхала в Тернопіль, ось ми гарно випили каву вранці, ось я прийшла до вас і не менш смачну каву на УХ Радіо мені запропонували. Я дивлюся на ваші символи, це калина, це зелене з червоним, це так круто, це радісно. Тобто от моменти радості я намагаюся знаходити, я намагаюся ними ділитися. Я би просто кожній людині зараз сказала, що концентруватися на тій приємності, яка є. От смачна дуже зараз полуниця. От просто купувати і кожну полуницю їсти і думати про те, яка ж вона смачна.
А не тривожитись про те, що там буде десь післязавтра, завтра.
Ви розумієте, від дуже багатьох моментів на дуже багато речей ми не впливаємо. Але є речі, на які ми впливаємо. Це, наприклад, здоров'я і стан наших близьких. Наприклад, я люблю робити подарунки. Ну, просто так. Мені подобається, коли люди радіють моїм подарункам, тому я з задоволенням завжди люблю дарувати. Якщо для себе, то в Києві я часто виїжджаю на таке озеро. Називається озеро Міністерка на Оболоні, просто недалеко від мене. І, бачите, в Тернополі, щоб прийти на озеро, треба прийти в центр, а нас треба виїхати за місто. І я просто там сижу на бережку, на якомусь такому відлюдному місці, люблю прийти, щоб там не було людей. І мене це заспокоює. І я намагаюся читати, але скажу чесно, що зараз дуже важко втримати увагу. Особливо ти читаєш, хочеться дивитися новини, і це проблема. А я слухаю аудіокнижки. Я люблю ходити і слухати аудіокнижки. В мене в вухах зараз, до речі, слухаю Андруховича «Радіо Ніч».
Угу.
Подобається дуже. Я завжди вдома включаю музику, але яку? Я включаю, знаєте, на Ютубі є така музика, там, релакс-кафе яке-небудь, там, щось таке.
Так.
І щоб воно в мене постійно, от, власне, було. Заспокійливий чай, наприклад, там. Тобто, от якісь такі моменти. Якщо мені хочеться щось собі купити красиве, я піддамся і куплю. Якщо мені хочеться щось з'їсти і заїсти стрес, я піддамся <laughs> і з'їм ту шоколадку. От вчора, наприклад, гуляли по Тернополю, купили такі заморожені, ну, зі смаком дубайського шоколаду. Сиділи біля пам'ятника Бандери. Я кажу, сиділи, тому що ми приїхали з моєю директоркою Юлією, подруга моя. Ми сиділи, їли цей дубайський шоколад, так гарно озеро бачили потім пізніше, то от було задоволення і клас. Тобто от в таких моментах я знаходжу розраду, якийсь спокій і сили жити далі.
Це супер, насправді, так, це дуже важливо. Ну, зараз є така популярна річ, знаєте, от що б ви сказали собі там 18-річній, 20-річній, щось би ви змінили у своєму, наприклад, житті чи творчому житті, чи от якби ви знали, як воно складеться зараз, яку б пораду ви собі дали, Марічко?
Ви знаєте, найголовнішу пораду, яку я би собі дала,
Або декілька порад. Для нашої молоді. Ви знаєте, мені просто так важливо, щоб наша молодь, та, яка залишається, от ми з вами розмовляли, в Україні, яка продовжує тут жити, щоб вона бачила це світло в кінці тунелю і вона розуміла, що вона в цій країні потрібна і чому їй бути такою, от якою вона є, не там кидати все десь, виїжджати у інші краї. Що має тримати внутрішню молоду людину? От що б ви собі сказали?
ну, насамперед, я скажу, що в інших країнах людям, які виїжджають, дуже-дуже складно. Якщо ви вирішили шукати щастя десь і їдете, у вас може вдатися. Я не засуджую нікого, хто пробує своє життя десь в якомусь, десь в інших країнах. І якщо вдається, то ну, людина сама може розпоряджатися своїм життям, але бути своїм на своїй землі, знаєте, де родився, там нагодився. То це дуже така сила в цьому є. Тому, а якщо вже людина розуміє, що життя пов'язано з Україною, що, власне, де знаходити сили для цього і як триматися. Знаєте, от я для себе відчуваю, що я в своїй країні маю значення. Я йду по вулиці, мене впізнають. Буває, посміхаються, і це дуже приємно. Комусь я підняла настрій, моєю піснею когось привітали з днем народження. Хтось згадав свого брата під теж мою пісню. Тобто все, що я роблю, це має велике значення, окрім мене самої. Тобто я, ну, досить така, ну, невисока жінка, невелика, <laughs> але я собою заповнюю дуже великий простір. І це, напевно, те, що має дійсно значення. Тому що ми розуміємо, всіх нас колись не буде. І після кожного з нас щось буде залишатися. Те, що ми зробили, наша доброта. Що би я сказала собі тоді, коли мені було 19 років на Червоній руті? Перше, я би сказала: дитина, ти прекрасна. Бо в мене мільйон комплексів було завжди. Я би сказала, спіши всім казати, що ти їх любиш, і мами не стане, і тата не стане, і брата не стане. Я би сказала, пиши далі. Я не знаю, тому що я не вважаю, що я не робила якісь в житті помилки, бо я їх не робила. Це і було моє життя. І от зараз можна подивитися в Вікіпедії, скільки мені років, а мені 55. Я б взагалі всім людям сказала, друзі, 55 – це не страшно. Бо коли тобі 19, тобі здається, що 45 взагалі все припиняється, а 55 – це просто жах. Але, тим не менше, <laughs> це взагалі абсолютно не страшно. І
Це прекрасний, чудовий вік, я дивлюсь на вас, Боже, я захоплююсь.
до віку треба... Бачите, я вас теж надихаю.
Так?
Тобто я вам і через 10 років прийду, це скажу. Тому це все жити треба зі смаком, з радістю, дарувати радість іншим, не боятися щось віддавати, не боятися ділитися, тому що ну, от в цьому є ця іскриста радість життя. І навіть в такі страшні часи, як у нас зараз, її все одно можна знаходити.
Дякую вам, Марічко, за ці слова. Запрошуйте тернополян на ваш концерт сьогоднішній, розкажіть, що там буде. І я сподіваюся, що якомога більше людей зможуть відчути, ну, по-перше, ваш блискавичний і чудовий спів, а по-друге, цю енергію, яку я відчуваю зараз.
Друзі, я дуже чекаю на вас о 19-й годині в креативний кластер на пошті. Ви всі знаєте, де це. Я тепер теж знаю, що всі знають, де це, тому що це була пошта і тепер це на пошті.
Так, всі знають.
Хтось мені написав, що це в підвальному приміщенні, і якась людина написала, що от я б хотів купити квиток, але це якесь підвальне приміщення, там завжди стоять біля нього якісь, ну, фактично діти. Я хочу всім сказати, друзі, у нас в Києві, якщо це підвальне приміщення, хоч трохи схоже на укриття, це величезний плюс, це по-перше.
То 100%.
Якщо навколо стоять молоді люди і майже діти, ну це прекрасно, то відчуйте себе разом з молодими людьми, майже дітьми.
Так.
А найголовніше скажу таке, що, знаєте, я виходжу зараз на сцену і співаю навіть не для того, щоб показати себе. Мені просто дійсно подобається, коли співають люди разом зі мною, коли ми говоримо про важливі речі, коли дорослі співають дитячі пісні і сміються, коли ми згадуємо наших близьких, коли я можу чимось поділитися і розповісти. Тому всіх дуже вас запрошую. Я знаю, там, ну, станом на ранок там один чи два квитки залишилося, і було прийнято рішення відкрити фан-зону. Тому місце вистачить всім, навіть якщо бачите, що там уже квитків нема, бо їх справді нема, то буде відкрито, ну, будемо доставляти стільці, я всіх запрошую, тому що, знаєте, як я кажу, є абсолютно ексклюзивні моменти.
Супер.
Є моменти, де можна послухати десь далеко артиста, можна десь почути музику, потанцювати, а можна почути ті пісні, які ви чули дуже багато разів в своєму житті, наживо, поспілкуватися ексклюзивно, тому що це дійсно така як тепла розмова і теплий квартирник, і такого може не повторитися ніколи. Тому всіх запрошую сьогодні, 19 година, на пошті, ваша Марія Бурмака.
Дякую, Марічко, вам за цю розмову, за щирість і за світло, і за силу. Ну, ми закінчимо, я мушу тією руханкою, насправді, бо то так важливо, знаєте, внести трішечки дитячу руханка буде, і зараз вона на Ух радіо.
Руханка буде сьогодні.
Запрошуємо усіх тернополян. Вам вдалого концерту, ну і, звичайно ж, вашого вдячного слухача.
Дякую.
На все добре.